Вітаю, друзі! У мене в розпалі посадка різноманітних рослин. Звідки вони взялися і чому саджаю саме тепер, розповідала і показувала у попередніх відео. А от сьогодні хочу приділити увагу одному куточку в садку, до якого не то що не доходили руки, а просто ніяк не могла придумати, як його облаштувати так, щоб він виглядав привабливо протягом цілого року. Площу займає буквально метр на метр. Але оцей кусочок виглядає гарненько лише 3 місяці на рік, тобто в другій половині весни і початок літа, коли на драбинку спинався вірніше, клематис, у ящичку наростав, зеленів, а потім дуже гарно цвів очиток. Отут внизу перед ящичком росли карликові іриси, гарненько цвіли, і трошки далі викопала на зараз двоколірні строкаті іриси. На кінець червня ці рослини вже втрачали свою декоративність. Останні 2 роки вони ще й добренько обгорали від сильної агресивної спеки. І надалі картинка не просто псується, а перетворюється на незрозуміло що. І так було до вчорашнього дня. А що ж сталося учора? А сталося те, що я отримала посилочки із рослинками, і це не просто посилочки, а посилки-подарунки та ще й вдобавок посилки-сюрпризи, тому що наперед я не знала, що там буде. Рослин маса, дуже багато. І серед цієї маси були молодилка і ґрунтопокривні дрібненькі очитки. А це рослинки такі, що їх не можна садити будь-де. Для них потрібне особливе місце, щоб вони могли розкрити свою красу у повній мірі. І от, вирішуючи питання про те, де їх посадити, я якраз і придумала, як можна облаштувати оцей куточок. Тобто я придумала, як можна одним помахом убити двох зайців. Отож дивимося, наскільки мені це вдасться зробити. І так, звільнила оцю метрову діляночку, заготувала каміння величенького, жестянку знайшла підходящу для мене. Згадала про пеньок, який колись залишала. Отут мені здається, що він знадобиться і знайде своє місце. Ну і дрібні камінці, які повитягувала, коли садила деякі рослини, теж знайдуть своє застосування. Із великого каміння вибудувала основу для майбутньої декоративної споруди, але того каміння, яке тільки що показувала, виявилося замало. Принесла ще стільки ж, а також на задню стінку споруди поскладала залишки бетонного каменю. Ну і в кінці поклала отой пень. Начебто виходить те, що треба, те, що є в моїй уяві, але для вас, мої глядачі, це, мабуть, поки що просто звалище всякого непотребу. А тепер дивіться, ця сама купа набула обрисів єдиної організованої конструкції. У неї непогано вписалися глечик, який у мене валявся дома без діла, і макітерка, в яку раніше були посаджені три молодилка. А між камінням, оцими глиняними виробами, і у отворах бетонних каменів, і у отворі, який у пеньку, утворилися ємності, в яку я починаю засипати ґрунтосуміш, і продовження тоді буде далі. А ось так виглядає моя споруда уже з рослинками. Ось тут посадила два очиточки. Назву не кажу, тому що в один момент різних очитків у мене з'явилося так багато, що я не запам'ятала ще усі назви. Ось тут молодилка посадила. Це ті, що в мене росли вже молодилка. Тут молодила, тут ось в два рядочки різних кольорів. Мені прям подобається очиточок ґрунтопокривний і ще очиточок яскравий такий тут на завершення. І ще одна місциночка тут залишилася поки що порожньою, ось тут і крапелька ось тут. То це я збираюся сюди підсадити свій домашній дрібненький ґрунтопокривний очиточок, але то буде трошечки пізніше, тому що зараз мені ще треба досадити декілька рослинок, які купила та які подарували мені небайдужі люди. Одну із цих рослинок, які до мене приїхали з усіх куточків України, хочу теж включити у дану композицію, але для тої рослинки мені потрібно обмеження. До створення такого обмеження вже залучаю чоловіка, тому що матеріал підібрала сама, а от привести його в робочий стан самій буде важкувато. От такий заборчик зробила із дерев'яних кілочків. Чоловік мені кілочки загострив, і я тоді вже змогла із них вистроїти те, що хотіла. Спочатку я, правда, збиралася замість нього робити типу бордюра із каміння, але камені залишились тільки або дуже великі, або надто маленькі. І прийшла в голову думка, що можна використати отакі кілочки. Нарізані були дровцята, якраз попали мені на очі, і я їх перетворила у кілочки. Чоловік каже, тепер будемо мерзнути взимку, зате будемо дивитися на гарний заборчик. Із середини я його вистелила поліетиленовою плівкою, щоб менше волога попадала.
на ці дерев'яшки і щоб вони довше трошки служили. А всередину посадила садові фіалки. Мені здається, тут вони повинні рости непогано. Це пройшло уже днів з 5 від того, як я почала робити оцю конструкцію. Частина листя вже зів'яла і відсохла, частина залишилася зеленіти. Тільки здається, що учора вночі трохи підмерзли деякі листки, тому що отут пробую ось такі, як бумажні, вони тверденькі, ось такі жвавенькі вони стоять, ось хорошенькі такі. А от деякі, от, як, ось, як наче тряпочки поставали. Ось начебто зелені, але от такі, як зів'ялі вийшли. Але то не біда, тому що дивлюся, що із коріння вже почали пробиватися нові паростки. Ось із землі лізе листочок, тут уже цілий кущичок наріс, що вже 5 листочків є. Дальше отут дивлюся, он із землі вже повилазили, тут почали розпускатися нові листочки. Тобто рослинки вже встигли освоїтися і, можна сказати, що вже прижилися. Тепер, дай Боже, щоб вони гарно перезимували і на весну буде тут красота. А тепер дивлюся в загальному, що у мене вийшло. То мені здається, що при таких габаритах моєї будівлі трохи малувато площі саме для рослин. Начебто у моїй уяві мало бути землі більше і діляночок оцих для посадки, а вийшло начебто трохи менше. Ну, мініатюрні рослинки, то на даний момент воно наче і непогано, але ж вони будуть збільшуватися в розмірах поступово. Ну, оце вже я буду бачити, наскільки швидко вони будуть збільшуватись, наскільки швидко очитки будуть заповнювати відведену для них площу, і тоді вже буду вносити якісь корективи або щось буду переробляти. Ну і що ще мене трохи напрягає, це отой металевий лист. Я його ставила, щоб захистити дерево від дії вологи, тому що туди це ж точно буде затікати вода під час дощу або танення снігу. Ну, нічого мені поки що не прийшло в голову, як можна його замаскувати. Але з часом, я думаю, якась хороша думка мені прийде і зможу тоді щось там трошки підправити. В загальному ж, чесно кажучи, я не можу зараз адекватно оцінити те, що я отут набудувала, тому що поки складала отего ж каміння, вибудовувала так, щоб воно нікуди не сунулося і не падало, і не валилося, то Часу це зайняло багатенько, добряче я й заморилася, слухайте, руки постирала об те каміння, навіть не зрозуміла, чого то в мене пальці почали пекти. Аж потім дійшло, що це ж я їх нашурувала так об те каміння. Завжди дивувалася, як будівельники укладають дикий камінь так, що він стоїть тоді десятиліттями і цілими віками. А от тепер уже сама відчула, наскільки це робити складно. То от в даний момент мені самій начебто й подобається, але ж розумію, що збоку це може виглядати зовсім не так, як мені здається. Ну, про свої враження ви мені напишете в коментарях. Можливо, щось і корисне мені підкажете, буду дуже вдячна. А на зараз поки що все. Переходжу до іншого виду роботи. А тому з вами мушу прощатися. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях і хай все складається якнайкраще. На все добре!